Фільтруй Раду. Громадський рух «Чесно» розпочинає так звану чистку в рядах народних обранців, аби звільнити Верховну Раду від негідних депутатів. Під прискіпливим оком активістів руху не лише нині діючі 450 парламентарів, але й претенденти на їхнє крісло. Відтак, аби моніторинг максимально відповідав дійсності, регіональні штаби утворили чи не у всіх великих містах України. Принцип відбору кандидатів у депутати доволі простий – 6 критеріїв доброчесності. Серед них незмінність політичної позиції, відповідність задекларованих доходів способу життя та відсутність фактів порушення прав людини.
Мета, щоб була зміна, певні працювали соціальні ліфти і було, власне, покращення самого змісту парламенту. Ми виступаємо цією кампанією за нову якість української політики. Це такі елементарні критерії, що ми вважаємо, що жоден політик не може сказати, що це щось дуже таке серйозне, яке не даватиме можливість, наприклад, провадити певну політику.
Громадський аудит відповідності кандидатів на парламентське крісло спочатку проводитимуть на місцях, потім результати направлять до столиці. А вже там експерти та аналітики руху впорядкують та оприлюднять своєрідний барометр доброчесності.
В травні буде опубліковано такий чеснометр, тобто аналіз на відповідність цим критеріям доброчесності 450 теперішніх депутатів Верховної Ради. Ну і далі протягом літа і десь до жовтня, я думаю, ми зможемо проаналізувати не всіх, але умовно прохідних чи потенційно прохідних кандидатів-мажоритарників і нових списочників.
Моніторитимуть чеснівці не лише народних обранців та їх ймовірних наступників, але й усю виборчу кампанію. У жовтні активісти руху проведуть свій власний екзит-пол, аби визначити, які політичні сили насправді користуються в громадян найбільшою підтримкою.